Вода – це життя. Проблеми гiгiєни водопостачання зачiпають iнтереси кожного. Ця особливiсть визначається передусім тiєю роллю, яку відіграє вода як незаперечний чинник оптимального перебігу фізіологічних процесів в організмі людини. Та, на жаль, її стан залежить дуже часто від людського фактора. До прикладу, мешканці Бурштина уже багато років скаржаться на якість питної води. Тож наші журналісти спробували дізнатися у спеціалістів, якою вона є насправді і як впливає на здоров'я.
У середньому тіло людини на 65% складається з води. Встановлено, що чим більш зрілий організм, тим менше у ньому води. Порівняно невеликий дефіцит води в організмі може призвести до виникнення серйозних зрушень у стані здоров'я. Тож яку воду споживають бурштинці, ми розпитували на вулицях міста.
Погана якість води. Дуже з цим, з осадом великим.
А ви маєте фільтр якийсь на воду?
Ні, зовсім немає.
П'єте воду цю?
Ні, не п'ю.
А яку п'єте?
Привожу собі керничну воду.
Та за якостю вона не є так, щоб була така, що пити можна її. Ну, але люди п'ють. Ми з керниці приносимо там з тих.
У мене приватний сектор. Я не користуюсь водою, маю свою воду.
Да, ви п'єте воду з крану?
Кипячену. Тільки кипячу.
А чому?
Я боюся такую пить. Ну, да там осадок такий страшний. Куди я буду таку? І вару на кипячений, і п'ю кипячену. Але як десь достану ліпшу, хтось мені привезе, то <laughs> ліпшу п'ю. Але мушу кипячену пити, бо таку я боюсь. Тут камні будуть.
Настільки якісною є питна вода, ми поцікавилися у спеціалістів Держсанепідемслужби.
Останній раз контролювали приблизно місяць назад ту воду. Вони мають свою лабораторію, але ми при перевірці робили контроль, так само минулого року. Вода по бактеріології в Бурштині відповідає нормам, по фізико-хімічних аналізах перевищує твердість. Ну і ми направляли листи і в органи місцевого самоврядування, і в адміністрацію, і в прокуратуру для вирішення того питання.
Щодо якості води, яка тече у трубах, начальник Бурштинського міського водоканалу у коментарі нам відмовив. Близько 80% населення у Бурштині та Галичі споживають воду з водоканалізаційних систем. При тривалому її споживанні можуть виникати різні захворювання, пояснюють лікарі.
Саме перше, негативний вплив її йде на хвороби серця, артеріальну гіпертензію, ішемічну хворобу серця. Так як в нас основна причина смерті є серцево-судинні захворювання, тому твердість води зараз має дуже важливе значення. Також при споживанні такої води негативний вплив йде на систему опорно-рухового апарату, тобто виникають остеоартрози, остеопорози, м'язева слабість, болі в животі.
Також сухість та свербіж шкіри. Тверда вода негативно впливає на виникнення хронічних гломерулонефритів та сечокам'яної хвороби.
Споживання води з високим вмістом заліза негативно впливає на виникнення інфарктів, на репродуктивну функцію, на кісткову систему та спричиняє ряд інших захворювань. Тож, допоки влада нам покращить якість води, мусимо самі про неї дбати, кожен персонально. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.